А якою буде погода в Україні в найближчі дні? Чи буде тепло в останній місяць літа? Розпитаю Наталію Птуху, синоптика Українського гідрометцентру. Вона з нами наживо. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Пані Наталія, тож розкажіть, якою буде температура в Україні цього тижня і як вона відрізнятиметься в регіонах?
Так, в нас впродовж тижня утримується така досить контрастні температурні показники і саме синоптичні процеси по території України досить схожі. Вони із практично попередньо, ось весь місяць липень у нас були процеси такі, що у західних областях нашої країни більш така мінлива погода з атмосферними фронтами, дощами і грозовими процесами. Натомість південний схід в нас також потерпає від високих значень температури і посухи. Зараз найближчим часом загалом погодні умови будуть типовими, дуже схожими з оцими, те, що я описала. Буде продовжуватися в нас нестійка погода з атмосферними фронтами переважно по західних областях. Зараз ще також додаються до них північні та частково центральні, але не всі. І, відповідно, очікуємо тут короткочасні дощі. З комплексом, звичайно, це може бути грози, подекуди град та шквалисте посилення вітру. Особливо на попередження треба звертати увагу. Кожний регіональний центр слідкує постійно, цілодобово моніторить, тож з кожним проявом цих атмосферних фронтів, звичайно, буде уточнюватися, де в якій саме області будемо очікувати ці небезпечні явища. Натомість південний схід, там залишається в нас досить спекотно. Ось сьогодні-завтра ще там буде навіть сильна спека, 35-38, особливо по південних областях. Надалі, починаючи з 31 числа, трошечки температурний фон може вирівнюватися, адже ці атмосферні фронти якраз наприкінці місяця і в перші дні серпня поступово вже будуть втрачати свою силу, дещо підвищиться атмосферний тиск, вже буде менше опадів, вони ще залишаться локально по деяких північних та центральних областях. Решта території вже, скажімо так, більше буде спокійна ситуація, хоча по півдню, ну, нарешті там також є ймовірність, хоч і невеликих, але локально, точково, скажімо так, також може бути ці опади, але, ну, на жаль, вони не такої ефективності, яка необхідна для цих регіонів. І температурні показники надалі, починаючи ось з серпня, трошечки вирівнюються в плані того, що, ну, дещо підвищиться у західних областях, хоча не сильно, все одно цей контраст буде зберігатися, там в денні години буде 22-27, більшість інших областей буде в межах так 27-32, а ось південні області залишаються в нас 29-34. Поки що без сильної спеки, але вона, звичайно, може знову повернутися. Все ж таки південні регіони, найближчі оглядна синоптична перспектива, все одно залишається температура вище 30 градусів і з мінімальною кількістю опадів, на жаль.
Пані Наталі, ну от вчора, я думаю, всі кияни чули цей грім, бачили блискавки, зливу. І навіть знаю, що від такого потужного грому і лякалися деякі, бо думали, що то повітряна тривога триває. Утім, ну, давно таких дощів сильних і гроз не було у Києві. Загалом, коли закінчаться дощі і грози у столиці, у інших областях північних?
Ну, якщо говорити саме про столичний регіон, про північні області, то поки що в нас в найближчій синоптичній перспективі все одно буде така зміна синоптичних процесів, тобто мінливість. Звичайно, певні перерви будуть, якось зараз ми маємо, але надвечір сьогодні ми вже знову очікуємо активізацію атмосферного фронту, і особливо завтра по Київщині у нас навіть очікується відчутне зниження температури, і майже впродовж цього дня знову може періодично дощити, і значення денної температури вже будуть не вище 25 градусів, навіть 22-23, скажімо так, в цих межах. У порівнянні ось з попередніми, які ми маємо зараз, це відчутне зниження. І плюс, звичайно, опад додаватимуть певного дискомфорту. Поки що такої ситуації, щоб стабільно в нас був антициклон, який забезпечував там спокійну погоду без опадів, так як для західних і північних областей, можливо, хотілося б вже трошки перепочити від дощів, поки немає в найближчі дні, все одно це чергування буде. Певний перепочинок може бути 1 числа, але 2 знову короткочасні дощі можуть активізуватися. Але все одно початок серпня, за розрахунками на сьогоднішній день, які є, все ж таки ці атмосферні фронти, вони вже будуть поступово втрачати свою силу, і вже опадів буде менше, їх площа охоплення буде менше, і, відповідно, частіше будуть сонячні прояснення.
Пані Наталія, не можу не спитати, який прогноз на серпень? Чи варто українцям готуватися до спеки, чи навпаки, можливо, буде прохолода?
Ну, одразу зазначу, що в нас територія велика і бачимо вже з прикладу і попереднього місяця, що в нас по території можуть бути досить різноманітні значення температури. Так, деякі регіони в нас потерпають від спеки, інші, навпаки, в нас можуть бути досить комфортні значення температури, але водночас надлишок опадів. В серпні по температурних показниках це місяць, який завжди разом з липнем найспекотніший для території України. Очікується, що середньомісячна температура в цьому році також на 1,5-2 градуси перевищуватиме кліматичну норму. Ну а з приводу опадів, все ж таки, за розрахунками фахівців, оцінюють вони, що буде і певна недостатність, особливо у багатьох регіонах України, трошки більше, звичайно, по західних областях, там близько норми очікується. Але решта областей, скоріш за все, буде переважати більше антициклональний характер погоди, більше поле підвищеного тиску, це означає, що опадів буде менше. Тож очікуємо, що їх також буде дещо менше по території України.
Пані Наталя, дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про погоду. Чекатимемо вже закінчення нарешті дощів. Дякую вам дуже. З нами на зв'язку була Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометцентру. Дякую вам.